Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – середовище створення та редагування проєктів Scratch. Давайте пригадаємо, з якими комп'ютерними програмами ви працювали в п'ятому класі та в попередніх класах у третьому та четвертому, а також з якими програмами ви працювали вдома. Напишіть в коментарях. Чи складали ви комп'ютерні програми? Якщо так, то які саме? Можливо, хтось з вас уже працював з середовищем Scratch або подібними йому програмами. Напишіть свої відповіді в коментарях. Отже, середовище створення та виконання проєктів Scratch призначене для створення алгоритмів та різних способів подання цих самих алгоритмів. У попередніх класах ви самі створювали комп'ютерні програми. Виконуючи складені вами програми, комп'ютер керував різними об'єктами. Ці об'єкти могли рухатися, малювати, говорити, грати на музичних інструментах, змінювати зовнішній вигляд та виконувати різні обчислення та багато іншого. Отже, об'єкти, якими керує комп'ютер, часто називають комп'ютерними виконавцями або просто виконавцями. Текст, виділений червоним кольором, запишіть собі до зошитів, щоб краще його запам'ятати. Так, чи будь-який алгоритм може бути виконаним комп'ютером? Давайте поміркуємо. Звичайно, ні. Є дії, які комп'ютер здійснити не може. А чи виконував комп'ютер алгоритми, складені вами? Якщо так, то які саме, напишіть в коментарях. Так, у п'ятому класі ви будете складати комп'ютерні програми в середовищі створення та виконання програм, а саме Scratch 3 або ж Scratch Onlain за посиланням в описі під відео. З англійської scratching означає це спеціальні рухи руками діджеїв, вінілових платівок для змішування музичних тем. Сама ж програма, створена в середовищі Scratch, називається проєктом. Це текст, виділений червоним кольором, ви знаєте, записуємо до зошитів.
А тепер невеличкий цікавий факт з історії. Ідея програмованих блоків була вперше запропонована, звичайно, у США, а саме в 2003 році в лабораторії МІТ. Напишіть в коментарях, скільки років це назад було. Scratch було створено з метою навчити дітей програмувати, заохочувати обмін, повторне використання та поєднання програмного коду, на що вказує девіз «Уяви, програмуй, поділися». Першу ж версію Scratch 1 презентували 8 січня 2007 року. А 2 січня 2019 року, тобто 4 роки тому, з'явився Scratch 3, з яким ми з вами й працюємо. Алгоритм запуску середовища Scratch показано на екрані. Можна запустити, скориставшись головним меню, натиснути «Пуск», «Всі програми» і обрати нашу програму Scratch. Або ж двічі класнути на значок Scratch 3 на робочому столі. Після цього відкривається головне вікно середовища Scratch 3, яке має наступний вигляд. Давайте більш детально познайомимося з вікном Scratch та розглянемо, з чого ж воно складається. Отже, в верхній частині знаходиться головне меню. В головному меню є список мов інтерфейсу, де за допомогою даної кнопки можна обрати потрібну нам мову. Поруч знаходиться вкладка «Файл», «Правка», «Посібник» та ім'я нашого проекту. Початково за замовчуванням кожен проект має назву Scratch Проєкт. Під головним меню розташовуються вкладки для роботи з нашим проєктом. Це вкладка коду, складання блоків, образи та звуки. Посередині нашого вікна розташована область коду, куди переміщуються блоки коду. Праворуч розміщена сцена, де ми бачимо головного виконавця, який буде виконувати задіяні нами блоки. Виконавця називають спрайтом. В нижній частині розташована область спрайтів і сцени, де вказуються основні властивості нашого спрайта. Так, на вкладці «Код» розташовано блоки з командами для керування виконавцями. Для зручності всі ці команди розподілено на 9 груп.
імена яких відображаються на кнопках, а саме рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні, мої блоки та інші. Якщо вибрати одну з цих кнопок, то на вкладці «Код» відкривається список наших з вами блоків з командами цієї групи. До прикладу, на зображенні зараз вибрана група «Події», і ми бачимо відповідні її блоки. Якщо вибрати кнопку «Додати розширення», показану в нижній частині зображення, то відкриється вікно обертів обирання розширень, з якого можна додати до вкладки «Код» інші групи з блока команд, а саме такі як музика, олівець, відеоспостереження, текст у мові, переклад та багато іншого. Ми ж з вами будемо користуватися обов'язково блоком олівець. Також на вкладці «Образи» розташовано образи, яких може набувати наш виконавець, тобто змінювати свій зовнішній вигляд. Поруч на вкладці «Звуки», які він може відтворювати. В центральній частині вікна призначена для розміщення команд, які виконуватимуться під час виконання проєкту. І дана частина має назву «Область коду». Блок, переміщений в область коду, залишається в цій області. Для того, щоб його перемістити, потрібно навести в групі події або ж рух, затиснути ліву клавішу мишки і перетягнути потрібний блок в область коду. У правій частині головного вікна розташовано сцену, на якій знаходиться виконавець, наш з вами спрайт. Спрайт з англійського означає фея або ельф. На сцені демонструється виконання команд проєкту. Також у верхній частині знаходиться масштаб показу сцени. Можна зменшити, можна збільшити. На весь екран або ж ні. Якщо в нас наш проект має на початку блок, коли прапорець натиснуто, то при натисненні кнопки «Прапорець» розпочнеться виконання проекту. Щоб зупинити проєкт, поруч із прапорцем знаходиться кнопка «Зупинити виконання проєкту». За замовчуванням на сцені розташовано виконавця «Рудий кіт».
Початкове положення виконавця можна змінити, перетягнувши його в інше місце сцени. Можна розміщувати на сцені і інших виконавців, додаючи їх з бібліотеки. В області спрайтів є такі властивості. Координати спрайтів, розташування це X та Y, розміри нашого спрайта можна зменшити, можна збільшити, і напрямок руху спрайта. Також нижче розташовано віконце спрайта, виконавця і його підпис. Праворуч від даного вікна розташовується область сцени, а саме тло сцени та кнопки для додавання спрайтів та сцен. До прикладу, можна розглянути ось таку таблицю. Деякі блоки з командами мають поля. У поле можна ввести значення з клавіатури або вибрати його зі списку. У поле одного блока можна також уставити інший блок з командою. Приклад ви бачите на зображенні. Зараз пропоную трішки розглянути таблицю із відповідними блоками. Ми бачимо блоки. Блакитним кольором позначаються блоки руху. Кожен блок означає відповідну дію. Якщо перемістити на 10 кроків, це означає, що виконавець переміщується на 10 кроків у відповідному напрямку. Повернути за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки повертає нашого виконавця на відповідну кількість градусів, указаних в полі. Повернути в напрямку 90 вказує виконавцеві повернути у вибраному напрямку, і яка визначена стрілкою на циферблаті. Команди групи «Вигляд» є такі, як говорити привіт впродовж 2 секунд, сховати та показати. Дані дії відповідно виконують наступні операції. Говорити привіт. Наш котик з'являється повідомлення, в якому він говорить привіт протягом 2 секунд. Сховати означає, що наш виконавець спрайт зникне з сцени, а показати навпаки знову з'явиться. Команди групи олівець, такі як очистити все, підняти олівець, опустити олівець та надати колір олівця, мають відповідні дії. Очистити очищає сцену від попередніх малюнків, підняти олівець припиняє побудову, опустити олівець розпочинає побудову. А задати колір олівця, я думаю, вам і так зрозуміло.
Приклад проєкту, у результаті якого рудий кіт намалює кольорами квадрат, довжина сторін якого 100 кроків, ви бачите на зображенні. Алгоритм запуску такого проєкту на виконання буде наступний. Потрібно встановити початкове положення виконавця, установити в полі під сценою початковий напрямок руху виконавця та вибрати перший блок проєкту. Як ми вже зазначали раніше, проєкт може розпочатися з команди, коли натиснуто прапорець. І до нього можна на самому початку включити команду вставлення напрямку, повернути в напрямку 90. Алгоритм запуску такого проєкту на виконання установить початкове положення виконавця і вибрати відповідну кнопку для запуску. Сьогодні в кінці уроку ми з вами обов'язково виконаємо деякі проекти. Створений у середовищі Scratch проєкт можна редагувати, видаляти блоки з командами, додавати нові блоки з командами, копіювати, переміщувати блоки з командами, змінювати їх значення в командах та інше. Для вставлення блока з командою у проєкт необхідно його перетягнути у вкладку «Код» і розмістити в потрібному місці проєкту. Блок або групу блоків можна копіювати, викликавши контекстне меню і обрати дію «Дублювати». Так само можна видалити окремий блок з командою, перетягнувши його назад до блоків. Або ж викликати контекстне меню і вибрати «Вилучити блок». Алгоритм копіювання, дублювання блоків або групи блоків ви вже знаєте. Викликаємо контекстне меню і в контекстному меню обираємо «Дублювати». З'являються здубльовані наші блоки, і ми їх приєднуємо в потрібне місце нашого проєкту. На завершення наш проєкт обов'язково потрібно зберегти. Тому давайте пригадаємо, як ви зберігали на носії комп'ютера презентації та текстові документи. Як ви відкривали збережені на носії файли презентацій, файли текстових документів. Думки ваші лишайте в коментарях. Отже, алгоритми збереження проєкту декілька. Перший. Відкрити меню «Файл», виконати команду «Вивантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку, увести ім'я файлу проєкту в поле ім'я файлу і вибрати кнопку «Зберегти».
Другий варіант – увести ім'я проєкту в поле Scratch проєкта, відкрити меню Файл, виконати команду «Вивантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку, вибрати кнопку «Зберегти». За потребою для збереження проєкту можна створити нову папку, вибравши кнопку «Створити папку у вікні збереження файлу». Якщо проєкт уже зберігається на носії, то файл «Вивантажити на ваш комп'ютер» автоматично зберігає нову версію проєкту в тій самій папці під тим самим іменем із позначкою в дужках цифр по порядку. Існуючий на носії проєкт можна відкрити в середовищі Scratch. Алгоритм відкривання проєкту буде наступний. Відкрити меню Файл, виконати команду «Завантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку, вибрати ім'я потрібного проєкту та вибрати кнопку «Відтворити». Після чого відкриється наше середовище Scratch. Давайте трішки поговоримо. Чи залежить результат виконання проєкту від положення виконавця на сцені, від початкового напрямку руху виконавця? Як ви думаєте? Чи схоже середовище Scratch 3 на середовище художник, з яким ви працювали на попередніх уроках? Чим вони відрізняються та яке із середовищ, на ваш погляд, дає більше простору для творчості? І на яких уроках можна було б використовувати проекти, створені в середовищі Scratch? Відповіді лишайте в коментарях. Тепер давайте повторимо найважливіше з сьогоднішнього уроку. А саме, що алгоритми, призначені для виконання комп'ютером, називають комп'ютерною програмою. Комп'ютерна програма, створена в середовищі Scratch, має назву проєкту. Надати ім'я проєкту можна в полі Scratch Проєкт. Створений у середовищі Scratch проєкт можна зберегти на носій для подальшого використання. Та збережений на носії проєкт можна також відкрити в середовищі Scratch для перегляду. Невеличкі питання для самоперевірки, на які по бажанню можете спробувати дати відповіді. Яке призначення різних частин головного вікна середовища Scratch? Які команди для виконавця в середовищі Scratch ви знаєте і що є результатом їх виконання? До прикладу, група рух. Як можна редагувати проект у середовищі Scratch 3? Як можна запустити проект на виконання, натиснувши яку кнопку? Як можна зберегти проект на носії? Та як можна відкрити збережений проект?
Також пропоную вам декілька ребусів і в кінці ми виконаємо практичне. Спробуйте відгадати, що ж тут зашифровано, відповідь напишіть в коментарях. Звичайно, це слово проєкт. Молодці. Це вірно. І ще одне слово складне, але ви з ним впораєтесь. І правильно, це, звичайно, слово Scratch. Молодці. А зараз, як я вам і обіцяв, ми попрацюємо з вами з комп'ютером. Нам потрібно з вами буде виконати завдання з підручника на сторінці 195-196. Підручник, електронний підручник, посилання на нього я залишу в описі під відео. Тому давайте зараз перейдімо за посиланням в описі під відео в онлайн-середовище Scratch та виконаємо дії разом для отримання позитивного результату. Отже, в підручнику на сторінці 195 в нас є ось таке завдання. Створити проект для малювання різними кольорами прямокутника зі сторонами 80 кроків і 45 кроків. Нижче йде опис, як це все здійснити. Я пропоную разом зі мною здійснити побудову і виконання даного завдання. За посиланням в описі відкриваємо онлайн-середовище Scratch. Бачимо нашого котика і розпочинаємо. Для початку нам потрібно додати розширення олівець. Розширення і обрали олівець. Тепер перейдімо в рух і оберемо повернути в напрямку 90. Це для того, щоб наш котик рухався в напрямку 90 градусів. Далі обираємо олівець. Для початку очистимо сцену. Задамо розмір олівця. Задати розмір олівця. Уважно читаємо блоки. Задаємо 4, щоб лінії були трішки товстенькі. І обираємо опустити олівець. Тепер задаємо колір, надати колір олівцю. Обираємо, так як у нас за підручником просять, у нас має бути червоний, зелений, синій та фіолетовий. Отже, обираємо Червоний. Готово. Далі обираємо рух, перемістити на 10 кроків, замість 10 пишемо 80, повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів замість 15. Ось такий початок у нас має наш проєкт. Далі в нас повторюються дії. Тому ми можемо схитрувати. Ми знаємо, що з блоками можна виконувати дії дублювання, видалення. Наводимо вказівник мишки на надати олівцю колір, натискаємо правою клавішою мишки і обираємо дублювати. Розташовуємо скопійовані блоки, бачите, знизу. Змінюємо колір на синій і перемістити змінюємо на 45 градусів. А тепер ще раз ми хитруємо. Знову ж дублювати. Уже два, бачите, блоки. Під'єднуємо і встановлюємо колір, змінюємо на зелений. І в останньому колір змінюємо на фіолетовий. Готово. Погляньмо на наше завдання. Схоже? Схоже. Що нас просять далі? Надайте проекту ім'я. Для цього введіть в поле ім'я проекту вправа 5.3 і вивантажити на наш комп'ютер. Так як ми працюємо онлайн, в нас немає поля для збереження, тому ми натискаємо файл, обираємо «Вивантажити на ваш комп'ютер». Бачимо, ось завантажився наш проєкт. Натискаємо кнопку «Показати в папці». Правою клавішою мишки на виділеному проєкті перейменувати і підписуємо вправа 5.3 і своє прізвище. Enter. Готово. Дивимось далі, що нас ще просять зробити. Є, зберегли. Запустити проект на виконання нас просять, а потім додати до нього ще ось такі блоки. А саме, говорити, що намалював, та блок запуску.
Для того, щоб запустити наш проект, потрібно натиснути на зображення. От ми розташуємо котика, натискаємо на блок і бачимо, як він малює. Дуже добре. Тепер додаємо ті блоки, які нас ще просять. На початок обираємо події, коли натиснуто прапорець. Вигляд блок, говорити привіт 2 секунди. Розташовуємо під перемістити 80, пишемо 3 секунди. І привіт. Замість привіт пишемо намалював червоним. Крапка. Готово. Тепер так само ми маємо розташувати блоки і в інших місцях 3 секунди. Намалював синім. Дальше. Намалював зеленим. 3. Опускаємося за допомогою ролика. Можна зменшити, але тоді гірше видно, що тут відображається. І останнє намалював фіолетовим. 3 секунди. Готово. Натиснемо прапорець. Бачимо, малює одну лінію, малює другу, говорить, намалював синім, намалював зеленим, намалював фіолетовим і зупиняється. Будь ласка, ми з вами виконали цей проект успішно. В кінці нас просять його вивантажити та зберегти під назвою 5.3.1. Файл вивантажити. Відкриваємо папку. Правою клавішою мишки перейменувати і підписуємо вправа 5.3-1 і своє прізвище.
Enter. Готово. Виконані два проєкти не забудьте показати батькам та вчителю. На цьому виконання проєкту завершено. За бажанням вдома ви ще можете самостійно спробувати повиконувати різні проєкти. В підручнику кількість завдань не обмежена. Так, на сторінці 197-198 ви можете їх знайти і спробувати самостійно виконати. Про свої успіхи пишіть, звичайно, в коментарях. Вдома, будь ласка, не забудьте опрацювати параграф 5.3, сторінка 189-198 з вашого підручника з інформатики для 5 класу, посилання на який буде в описі під відео. На цьому ж я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Велика подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці контенту. Не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі та підписуватися на мій канал. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!